Добрий день. Кроплю кукурудзу. Третій раз вже кроплю. Це тут у мене кусок один по соняшниках і там додали пай по кукурудзі, монокультура. Приїхав у цей край, а тут отака штучка. Випалили на весь оприскувач. Соняшники кропили. Це ж було раніше агрофірми. І, мабуть, забили поле у навігаторі. Це їхній був кусок. На автопілоті, мабуть, прискали і влупили мені отакий кусочок. Ось видно, рядочки погоріли. Ну, та нічого, а що ти зробиш? Воно той кукуруза така тут слабо. Ну, але ж чи болячки якось треба прискати. Ну, факт той, що на весь оприскувач метрів двадцять вісім, мабуть. А то скільки тут метрів шістдесят. Прибрали. Добре. Так що, ну, рядочки видно. Була кукурудза. Добрий гербіцид. Спрацював на раз. Вибило. З цього краю то не прибрали мою кукурудзу. А з того краю ще й три рядка випалили. Ну, те, що крайній рядок я щось полять, то це таке.
Ну, а тут сотих двадцять вивалили, то й обідно. Отак агрофірма Бризка. Ну нічого. Бог з ним. Ну, соняшнички нічого в них такі. Воно ж пісок. Пісок піском. Ось біля посадки вон там. От самісінької посадки. Воно ні соняшник не росте, ні кукурудзи толком нема. Її треба чистити, мабуть, цю посадку. Все ніяк не доходять руки. А взагалі-то ці два поя, вони не на місці. Їх потрібно винести там, де вони є. Так що отак у нас кроплять. Ну так хтось із хлопців зівка дав, прозівав. Ну нічого, претензій я ніяких виставляти не буду. Бо це ж накажуть тракториста, а не хлопець попонюхав яди та ще й оштрафують його за це. То нічого, переживемо, хай буде і так. До побачення.